Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Дуже важливе питання зараз, чи реально розірве ЄС всі торгові відносини з Р Ф після того, як Путін не приїхав в Стамбул на перемовини, хоча це було очевидно, я про це також казав, що він не приїде. І зараз остання новина полягає в тому, що Евросоюз грозиться розірвати абсолютно всі торгові відносини, як Україна, коли це почалася тільки повномасштабка. Хоча насправді це все дуже насправді не, до, не дивно і незвично. Хоча я вважаю, що Евросоюз мав би розпочати розрив цих відносин ще в двадцять другому році, а в ідеалі ще в дві тисячі чотирнадцятому, причому повних відносин з Р Ф за те, що вони окуповують українські території. Ну, і, а зараз вони говорять, що вони точно почнуть розривати торгові відносини всі. Це важливо розглянути це запитання, тому що розрив торгових відносин може призвести до економічної кризи Р Ф. Хоч і говорять, що є з боку Китай та Північна Корея та Іран, але цих трьох країн буде недостатньо для того, щоб утримати економіку і військові рейси ЄС, тому що наскільки ж Р Ф точніше, тому що наскільки відомо, вони ж і далі торгують, і завдяки тому, що вони торгують газом, нафтою, вони собі якраз постачають виробництво дронів та різної техніки важкої для того, щоб бомбити Україну або, наприклад, якісь інші країни, на які вони планують нападати в майбутньому. Тому я би хотів розглянути це питання, я би хотів подивитися, чи реально Евросоюз розірве всі торгові відносини. Якщо будуть випадати чорні та негативні карти, значить дійсно так воно й може бути. Якщо ні, то значить це все просто поки що ні про що. Це просто, знаєте, такий трьоп. Трьоп. Але я все-таки, в мене чомусь є надія і в мене є віра в те, що все-таки є в цьому доля правди, що торгові відносини з Р Ф будуть розірвані. Купець, карта грошей, карта бізнесу, карта смерті падає біля карти купця. Далі можна і не розкладати. Тут вже все очевидно і все зрозуміло. Біля карти купця падає смерть. Розірвуть. Карта грошей. Центральна карта смерть. По боках грошей та купець. Да, вже циганські карти відповіли максимально чітко. Торгові відносини будь-які ЄС з Росією будуть розірвані. І слава Богу. І це треба було зробити ще давно. Навіть не в двадцять другому році. Це треба було зробити в чотирнадцятому році. Вісьмірка жезлів, закриті дороги, п'ятірка жезлів, боротьба, сімірка мечів, агресія, атаки. Да, карти показали максимально чітко. Розірвані відносини будуть. І слава Богу, чим скоріше в Р Ф бахне дефолт якийсь сильний, або якась дуже велика економічна криза, що їсти буде нічого, тим швидше закінчиться ця війна. І дай Боже, щоб вона закінчилась.
Ну, позитивний вийшов прогноз. Так, я думаю, що розірвуть торгові відносини, і дай Боже, щоб воно так і було. Але це треба було робити ще одинадцять років назад. Тоді би не було стільки смертей, печалі, болі, жертв людських. Чому вони зачухалися в дупу прямо зараз, а не раніше? Це питання, яке залишається для мене особисто закритим. Але будемо спостерігати і надіятись на краще. Всім мирного неба, дякую, що подивилися, бажаю всім всього хорошого, ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Ввечері, до речі, сьогодні буде дуже важливий прямий ефір стосовно санкцій, які, чи будуть введені якісь сильні санкції від США та Європи додаткові проти Р Ф. Так що доєднуйтесь, буду чекати вас в прямому ефірі. Цілую, люблю, обіймаю, мирного неба бажаю. Побачимося в нових прогнозуваннях. З вами був Роман Завидовський.